Чушь собачья. Собачья чушь.
Возникла новая версия, почему Россия провела мобилизацию, как они говорят, частичную. Хотя, частичная ли она? Тут насчет этой мобилизации это вообще просто, просто мега прикол. Да, когда мобилизированным выдают баранов, выдают э, кого там, рыбу, ну и еще что-то. Даже как-то обидно. Вот в теории российский гражданин должен стоить дороже, чем баран. Ну да ладно. Значит, Василий Колосов где-то сейчас под Лиманом, да? А он отправился на войну, чтобы что?
И нам очень важно создать образ врага, который э, будет отвечать как бы истинному месту. То есть это русские люди, в которых вселился бес. Вот. И мы идем их не убивать, мы хотим, чтобы их переубедить. Но если вы не хотите, чтобы мы вас переубеждали, мы вас убьем. Убьем сколько нужно, убьем миллион, пять миллионов, хоть всех истребим. Пока вы не поймете, что вы бесноватые и вам надо лечиться. Глупые.
Так, ну-ка, давайте-ка разберемся. Значит, это же вообще-то прикольная штука, да? А, откровенно, значит, война против украинцев, потому что они не хотят быть русскими. И вот якобы в нас вселился в бес, и поэтому нужно убить один миллион, пять миллионов, ну или всех украинцев. И вполне возможно, многим эта идея, она близка.
Важно выдвигать претензии к России.
Чи є, на вашу думку, ці масовані обстріли таким собі засобом примушення до миру та примушення до перемовин України та західного світу? Якщо ні, то які тоді мотиви цих обстрілів, ну, окрім очевидних там спроб залякати українське суспільство?
Я так скажу, що тут комплекс питань, які намагаються врегулювати критично вражений звір путінська терористична держава. Перше, це те, що при допомозі наших партнерів, маючи ефективне сучасне озброєння, Україна успішно проводить контрнаступальні заходи, в результаті чого звільняється українська земля і на півночі, і на півдні, і на сході. І ті спроби ворога десь контратакувати, вони невдалі, і слава нашим бійцям і нашим командирам, які ефективно здійснюють ті заходи по відсічі ворога. Це по-перше. По-друге, Те, що успіхи української армії такі чутливі, і це впливає на реноме Путіна і всієї її, його нафталінової команди, і впливає, безумовно, на свідомість притомного російського населення, це відчули в Кремлі, і вони, безумовно, шукають вихід із цієї ситуації, з цього глухого кута, в який вони себе загнали, і намагаються проводити в себе там відповідні ротаційні заходи і в середовищі, перш за все, вищого військового командування. Ну і ви, як ви знаєте, призначено нового командувача об'єднаних окупаційних сил в Україні, такого собі генерала, як, про якого говорять, що він і ГКЧПіст, що він і корупціонер, що він і кримінальник, і головне, що це каратель е, свободи Ічкерії, демократії Сирії, а тепер він призначений бути людожером української нації. І ці всі заходи, як ми бачимо, вони, на наше щастя, не мають того ефекту, на який розраховує Путін і його команда. Навіть ці шалені терористичні атаки ракетні, які вони запровадили вчора і сьогодні, засвідчили, що е, українське П П О, українські збройні сили в цілому е, досить, як я вважаю, успішно протистояли, незважаючи на те, що у нас ще П П О радянських часів, і фактично більшу половину, а в окремих видах значну частину цих атакуючих і ракет, і дронів було збито. Звичайно, драматично і трагічно, що ми понесли втрати людські, що знищена певна або пошкоджена певна інфраструктура критична, особливо енергетична, але ні суспільство, ні Збройні сили, ні е, настрої українського суспільства в цьому відношенні ні в якому разі не потерпіли. Ми продовжуємо не тільки триматися, але і перемагати ворога. Тому в даному конкретному случаї, випадку, вибачаюсь, безумовно ведуться певні латентні переговори Кремлем із західними окремими е, значить, особами, в тому числі і в певних вищих ешелонах влади. Це по-перше. По-друге, підключається та агентура російська, яка е, протягом цих двадцяти років правління Путін була насаждалася в західному істеблішменті, еліті, політикумі і так далі, і так далі. Ну, е, варто лише назвати ті заяви пана Маска, щоб зрозуміти, як е, впливає ця ситуація на окремих консервів на Заході і що з цього приводу хоче Путін. Він хоче схилити Захід і цими акціями, і своєю агентурою впливу до того, щоб були проведені мирні переговори на умовах Кремля, законсервувати цей конфлікт і залишити за собою ті землі, які українські, які в результаті цього псевдореферендуму і цих папірців указів він собі там Російській Федерації приписав.
На осінню сесію Парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі прибули родичі азовців. Вони приїхали, аби заручитися підтримкою Заходу для якнайшвидшого звільнення наших хлопців та дівчат з російського полону. А поки вони перебувають у катівнях Російської Федерації, припинити тортури та знущання. Тетяна Висоцька продовжить.
Мета в азовців одна – щоб наших хлопців в російському полоні припинили катувати, каже евакуйований з Азовсталі гелікоптером з пораненнями заступник командира полку «Азов» Сергій Цісарук на псевдо «Мольфар». Для цього потрібно встановити постійний контроль за дотриманням вимог Женевської конвенції з боку міжнародних організацій, таких як Червоний Хрест та ООН. Наразі ж таких гарантій ніхто надати не може.
Повинні прибути на тимчасово окуповані території, на окуповані на територію Росії, всі місця, де зберігаються наші військовополонені. Для того, щоб особисто, знаходячись там, гарантувати безпеку військовополоненим, оскільки ми знаємо, що всі військовополонені російські, які знаходяться в українському полоні, до них є доступ міжнародних організацій, вони знаходяться в хорошому стані, їх нормально годують і до них ніхто не застосовує тортур.
Родичі азовців обурені реакцією Європи на доведені факти існування кривавих російських концтаборів на окупованих територіях України. Сестра першого заступника командира Азову Тавра не хоче вірити, що вся реакція світу лишається на рівні розмов.
Не розумію, чому вони досі там знаходяться і чому досі Європа спостерігає, як вбивають українців. Весь світ бачить, знає про те, що є концтабори на території України, але ми чуємо розмови, ми чуємо занепокоєння.
Приїхала у Страсбург і Лілія Ступіна. Вона дружина полоненого бійця полку «Азов» і нічого не знає про долю свого чоловіка, який перебуває в російських застінках. Жінка переконана, міжнародні організації могли б робити більше і допомагати більше, аби полегшити життя полоненим українцям.
Все, що на, на кого ми можемо сподіватися, це ці міжнародні організації, Червоний Хрест, ООН. Але вони не працюють, вони не діють, вони нас ігнорують з самого початку, не виходять з нами на зв'язок. Дуже багато історій від родичів, там, де вони закликають просто помолитися, я не знаю, питають у нас, чи є у нас інформація, щоб ми передали Червоному Хресту. Тобто Повністю імпотентна організація, яка не, не виконує взагалі своїх зобов'язань і
Достукатись до міжнародних організацій та європейських політиків, примусити їх діяти – справа непроста. Перед Страсбургом родини азовців побували у Женеві та в Парижі, де теж відстоювали права своїх рідних.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.